Із попелюшок у красуні сумчанок перетворювали на юних леді. Все у рамках підготовки до конкурсу «Міс Суми-2016». На фотосесії була Інна Шара і поспілкувалася із учасницями конкурсу.
Аби отримати одне фото, дівчатам довелось витратити більше години свого часу. Макіяж, зачіска, дизайнерський одяг – все заради одного знімку, який сумчани триматимуть у руках під час виступу на фіналі конкурсу.
Учим сейчас выходы, и на данный момент фотосессия для обложки, ну, для брошюры.
Это первый конкурс, в котором участвую. Подготовка идет полным ходом. У нас репетиции два раза в неделю. Все стараемся, все работаем.
Я сподіваюся на гарні емоції, це у першу чергу. Ну і, можливо, виграти. Всі дівчата гарні і заслуговують на перемогу, я вважаю так. І кожна мріє, кожна хоче стати міс Суми.
Представлятимуть свою красу на конкурсі 14 учасниць. Дівчата навчаються у різних вишах, є й школярки. Відточують свою майстерність двічі на тиждень.
Состав очень хороший, я довольна девочками, особенно дисциплиной. Все приходят, никто не опаздывает, все стремятся к красоте, все хотят что-то почувствовать новое, ну, побыть в другом образе.
Показуватимуть свою красу конкурсантки 14 травня. Подіумом для них стане сцена театру юного глядача. Переможниця «Міс Суми 2016» продовжить боротьбу за корону «Міс Україна». Інна Шара, Сергій Сурков. На часі новини.